В першу чергу наше населення повинно зараз приділити, приділити увагу саме рутинним щепленням, тобто тим щепленням, які є в національному календарі щеплень, бо тому, що в нашій області ще залишилося дуже багато людей, в тому числі залишилися діти. Як показує захворюваність на певні хвороби, наприклад, туберкульоз органів дихання. У цьому році зареєстровано вже три випадки туберкульозу органів дихання, і причому два випадки – це діти, які контактні з хворою матір'ю, і це діти не були щеплені в пологових відділеннях. Вакцини у нас достатньо проти туберкульозу органів дихання, і тому, якщо батьки хочуть захистити своїх немовлят, в першу чергу вони повинні отримати профілактичні щеплення в пологових відділеннях, це проти туберкульозу та проти вірусного гепатиту. І тільки батьки можуть мати змогу захистити своїх немовлят.